Надія Красоткіна. Ви знаєте, у чому доброта? Ви знаєте, у чому доброта? Скажіть мені, я хочу це почути. У посмішці це ж істина проста, що може в саме серце зазирнути. В обіймах, коли тато пригорта, й коли тебе матуся поцілує, у теплій хаті, як довкіл сльота, або кругом хурделиця вирує. Вона в стосунках гарних і в теплі, що йде завжди від серця і до серця. Вона у добрих справах на землі, як та вода із чистого джерельця, коли не можеш байдуже пройти повз бідолашну, змучену тварину, як хочеться усім допомогти і приголубити чужу тобі людину, як хочеться засіяти поля, щоб хліб вродив і щоб були всі ситі, щоб квітами сміялася земля, і щоб були всі щирі і відкриті.